Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми розглянемо аркуш циклу while, а також поговоримо про деякі підказки про те, як виконувати завдання з цього аркуша. На цьому аркуші вас трішечки знайомить із циклом while, а також розглядаю чотири приклади його використання. Ну, почнемо з першого. Тут ми бачимо, він у нас про стрибки кенгуру. Переглянути його можна, перейшовши за відповідним посиланням. Можливо, не з першого разу це посилання відкриється, але тим не менш цілком через певний час відкрити можна. Далі подивимось взагалі, що є на цьому аркуші. Тут є дуже багато підказок, що у нас виконується, коли воно виконується. Наприклад, ось у нас спочатку створюються змінні jumps і answer. Answer дорівнює y, тобто yes, тобто так, що користувач погоджується. І далі у нас іде цикл while. While, поки ось ця змінна answer дорівнює цьому символу y, тобто наш користувач погоджується, у нас виконується стрибок, збільшується кількість стрибків спочатку. Далі показується на екрані кількість стрибків. До речі, зверніть увагу, що цього разу у нас використовується так званий F-рядочок. На початку цього рядочка є літера F, а всередині цього рядочка, щоб підставити значення змінної jumps, ставляться фігурні дужки, і потім уже в цих фігурних дужках записується назва тієї змінної. А потім знову запитується ось це answer. Тобто наш кенгуру хоча б один стрибок зробить, а далі ми вже будемо запитувати, а чи треба йому зробити ще стрибки, чи ні. Чи зробити йому ще один стрибок. Якщо буде введено знову y, знову воно при перевірці ось цієї умови, те, що answer дорівнює y, ми отримаємо true і знову зайдемо всередину цього циклу. Тобто ось ці три дії, оці рядочки з відступом, вони будуть виконуватись тоді, коли умова буде істинною. Ну, а якщо ця умова буде хибною, ми пам'ятаємо, що ми вийдемо з циклу while, вийдемо з нього і виконається ось цей останній рядочок. Працює це досить просто. Ось ми натискаємо на кнопочку, давайте розкриємо. Можемо ось так лишити. Запустимо, подивимось. Одразу у нас спочатку кількість стрибків була 0, а потім answer дорівнює yes. Коли answer дорівнює y, то ось ця умова буде істинною, тому ми заходимо всередину. Заходимо всередину, збільшуємо кількість стрибків на одиницю. Плюс дорівнює 1, це означає, що до попереднього значення ми додаємо одиницю, щоб отримати нове значення. Далі виводимо на екран, що кенгуру зробив стільки-то стрибків. Ось бачимо, що поки що це у нас один стрибок.
І далі знову у нас з'являється питання, чи хочемо ми продовжити це все чи ні. Якщо введемо Y, натиснемо Enter, наша програма в цій змінній answer буде зберігатись те, що ми ввели, ось цей символ. Звісно, в такому випадку у нас умова знову буде істинною, знову jump збільшиться на одиницю, відобразиться на екрані, скільки ж у нас стрибків було зроблено, і з'явиться питання, чи зробити ще один стрибок. І так, поки ми будемо вводити Y, у нас будуть виконуватись, повторюватись оці дії всередині циклу. Оці три рядочки, у яких є відступи. Як тільки ми введемо щось інше, можемо ввести N як no, тоді ось ця умова у нас стане хибною, тому що літера Y не дорівнює літері N. Вони не рівні між собою. А отже, ця умова буде хибною, і наш цикл завершується, відбувається перехід до восьмого рядочка. Схожим чином у вас має працювати і ось це завдання, де їжачок збирає яблука. Ми спочатку записуємо кількість яблук, які їжачок уже зібрав. Далі записуємо, що теж відповідь у нас на початку дорівнює yes. Далі перевіряємо цю нашу відповідь. Далі збільшуємо кількість яблук, які у нас зібрав їжачок. Показуємо, скільки він їх зібрав в ось цьому рядочку. Звісно, змінюєте той текст, який тут буде записаний. І потім знову запитуєте, а чи треба зібрати нашому їжачку ще яблука? І так далі. Так до тих пір, поки ми не введемо щось окрім ось цієї літери Y. Як тільки ми вводимо ось цю літеру, як нам сказано було, програма має рахувати, скільки яблук знайшов їжачок, і показувати це після кожної знахідки. А коли користувач введе N, програма завершиться і їжачок йде додому. Значить, отут у восьмому рядочку ми говоримо, що все, їжачок іде додому. Таким чином має бути виконане перше завдання. Розглянемо наступні приклади. Наступні два приклади, вони досить схожі між собою. Єдине, що тут, де у нас із змінною countdown, тобто з відліком, у нас є змінна, яка дорівнює спочатку 10, і ми говоримо, що поки ця змінна буде більше нуля, ми показуємо зміст цієї змінної, говоримо, що запуск через стільки-то секунд відбудеться, ну, нібито. І зменшуємо, не забуваємо зменшити цю змінну на одиницю. Якщо перед цим ми збільшували значення нашої змінної, у нас було плюс дорівнює, то тепер ми зменшуємо, мінус дорівнює 1.
І, відповідно, після ось цих змін у нас знову перевіряється ця умова, чи істинна вона, чи хибна. Тут уже ми просто запустимо нашу програму і побачимо одразу все виведення. Ми в даному середовищі не зможемо побачити, як воно виконується покроково, але бачимо, що поки наше значення було більше нуля, у нас виконалось ось це все. Коли в нас значення countdown буде одиниці, от воно у нас показало цей рядочок, далі виконується ось ця дія. Ми від оцієї одиниці віднімаємо ще раз 1, і в countdown у нас залишається 0. Коли 0 не більше нуля, тому ось ця умова буде хибною. І тому наш цикл завершується і показується, що ракета стартувала. Таким чином працює цей приклад. Схожим чином працює приклад із лінивим котом. Спробуємо його ще раз відкрити. Так, добре. Спробуємо. О, добре. З котом наш приклад відкрився. Тут у нас теж у кота є певна енергія. Весь час, коли він грається, його енергія зменшується. І бачимо, що поки енергія більше нуля, а в нас показується, що кіт грається і зменшується енергія на одиницю. І як тільки енергія стане дорівнювати нулю чи менше нуля, ось цей цикл while завершиться, ми вийдемо з цього циклу і відобразиться на екрані "кіт заснув". Запускаємо, бачимо, як це все виглядає. Теж у нас виявилося 5 разів кіт грається, тому що вже 5 разів ми від п'ятірки можемо відняти одиничку, і тоді отримуємо 0. І після того, як ми отримали в Energy 0, ми переходимо до ось цього виведення, що кіт заснув. Ну і останній приклад розглянемо. Запустимо, переглянути, як працює ось ця програма. Тут уже у нас підключається модуль для роботи з випадковими числами, import, модуль random. Далі генерується якесь випадкове число. Причому це випадкове число буде в межах від 1 до 10. Для того, щоб згенерувати випадкове число, із модулю random використовується функція randint, яка нам повертає випадкове ціле число в цьому певному діапазоні. Це число записується в magic number. Тобто це буде те число, яке загадав комп'ютер. І потім ми говоримо while true. До речі, пам'ятайте, якщо ви записуєте, що умова завжди буде істинною, десь всередині цього циклу має бути команда break, так як вона ось тут є. Якщо її там не буде, наш цикл ніколи не зможе завершитись. Тому що ось ця умова ніколи не зможе стати хибною. Істина ніколи не зможе стати хибою.
Далі, що відбувається всередині циклу? У нас запитують, вгадайте, нас просять вгадати це чарівне число, записати якесь випадкове число, ну, точніше, якесь число, яке може бути результатом. Після того, як воно записується, воно перетворюється на int з використанням ось цієї команди. Якщо ми там запишемо не число, звісно, наша програма на даний момент не буде працювати, вона зупиниться, аварійно зупиниться. Але якщо ми знаємо, що ми туди повинні записувати число у проміжку від 1 до 10, і правильно будемо записувати, то проблеми не буде. Далі, після того, як ми запишемо це число, у нас перевіряється, якщо те число, яке ми вказали, дорівнює тому числу, яке загадав комп'ютер, тоді ми виходимо з цього циклу, виконується 13-й рядочок і показується на екрані: ура, ти вгадав чарівне число. Якщо ж тут буде хиба, у нас дев'ятий рядочок виконуватись не буде, просто буде показано ні, спробуй ще раз, і знову воно повертається до початку виконання цього циклу. Тобто єдина можливість вийти з цього циклу – це потрапити на ось цю команду break. Куди ми можемо потрапити, якщо наше число, яке ми вписали, дорівнює тому магічному числу, яке загадав комп'ютер. Запускаємо це все, подивимося, як це буде працювати. Ну, наприклад, пишемо 10, ні, ну добре, 9. Ну, найпростіший спосіб – це просто 6. Перебрати оці всі числа і таким чином отримати результат. На 6 якраз ми зупинилися. Звісно, можете спробувати вгадати ближче, може вам так більше пощастить, або ж можна теж перебрати числа від 1 до 10 або від 10 до 1, так як я зараз робила. І зараз зразком, кожного разу, до речі, у нас результат може відрізнятись. Ну, як бачите, ми все ще не вгадали це число. О, тільки коли 10 натиснули, 10 ввели, це якраз і було чарівне число. Треба було теж з 10 починати. Але таким чином можна подивитись, вгадати, яке ж у нас буде чарівне число. За зразочком цього завдання, цього прикладу, у нас є третє завдання, те, що котик шукає рибку. В якому котик спочатку ми загадуємо якесь число від 1 до 5, де може бути рибка. Далі у нас запитують, а в якому ж саме місці може бути ця рибка, щоб ми вказали це число. Якщо, знову ж таки, якщо ми вгадали, де ця рибка знаходиться, тоді цей цикл завершується і воно переходить до команд після циклу. Тобто до тих команд, у яких немає відступу на початку. І ми дізнаємося, що котик спіймав рибку.
А в іншому випадку, якщо ні, якщо ця мова буде хибною, ми отут говоримо, що ні, там рибки немає, спробуйте ще раз. І воно ще раз у нас запитує, ще раз перевіряємо і виводимо спробуй ще, якщо не вгадали. Таким чином ми можемо створити третє, виконати третє завдання. А от над другим завданням трішечки подумайте. Тут воно трішки має змусити вас подумати, оскільки запитуються слова. Ми спочатку, ну, можливо, підійде ось ця структура більше, а ми маємо спочатку, нічого загадувати не треба, просто розпочати, наприклад, із циклу while true, а оці перші два рядочки вони не потрібні. Далі попросити: введіть якесь слово. Далі перевірити, чи це слово дорівнює stop. Якщо воно дорівнює stop, тоді ми виходимо і у нас поки ну, нічого не виконується. Навіть у цього 13 рядочка там теж не буде в цій програмі. Якщо ж ми не вказали стоп, тоді отут відображається те ж саме слово, те, яке ми вписали, тобто ось це, яке ми вписали, його, до речі, це слово не треба перетворювати на int, це має бути саме слово, яке ми отримаємо просто за допомогою команди input без команди int, так як було в прикладі із кенгуру. Ми тут просто запитували слово цією командою input. І потім знову перевіряємо, чи дорівнює це слово слову stop. А якщо не дорівнює, знову показуємо це число, і знову нас запитують, нас просять вказати нове слово. Записати якесь, ну, можливо, нове, можливо, старе. І таким чином це нібито як папуга повторює за нами слова до тих пір, поки ми не скажемо стоп. Таким чином має працювати ось ця оця програма у другому завданні. Сподіваюсь, це вам краще дозволить зрозуміти, як виконувати ось ці програми. Трішечки, звісно, доведеться подумати, але якщо ви пригадаєте, що ми вивчали на цих уроках, розглянете уважно ось ці всі підказки. Тут повністю все пояснено, як працює той чи інший рядочок, коли він працює, для чого він використовується. Це вам допоможе зрозуміти, яким чином працює цикл while, і ви зможете виконати це завдання. Чекатиму на виконані вами аркуші і до зустрічі у наступних відео.